Вітаю вас, мої п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – віднімання натуральних чисел, властивості віднімання. Підготуйтесь до уроку, і ми будемо розпочинати. Отже, хочу вам нагадати, що взагалі віднімання – це дія обернена до додавання. І відняти від числа А число Б означає знайти таке число С, що якщо ми до С додамо Б, буде дорівнювати А. Математичною мовою це має такий вигляд. А відняти Б дорівнює таке число С, що С додати Б дорівнює А. Дійсно, що означає від одинадцяти відняти чотири? Це знайти таке число сім, що коли ми до семи додамо чотири, маємо одинадцять. Давайте спробуємо скласти декілька аналогічних прикладів для того, щоб зрозуміти е, е, сутність самого цього правила. Подивіться, наприклад, чому від двадцяти відняти п'ять ми маємо п'ятнадцять? Та тому що якщо ми до п'ятнадцяти додамо п'ять, то ми будемо мати двадцять в результаті. Так? Е, ця властивість є оберненою до додавання. І тому особливої таблички віднімання ми з вами не маємо. Ми маємо табличку додавання, а в ній, так скажімо, заховалася і табличка віднімання також. Давайте з вами сьогодні розберемося, як нам буде раціональніше виконувати віднімання. Розглянемо віднімання суми від числа. Розглянемо на прикладі. Якщо мені потрібно від числа чотириста двадцять вісім відняти суму чисел сто двадцять вісім і сто двадцять шість, що це може означати в житті? Математика – це наука життя. Давайте уявимо собі, що мама зараз має чотириста двадцять вісім гривень. Їй потрібно сплатити сто двадцять вісім гривень за комунальні послуги і сто двадцять шість гривень заплатити в магазині, наприклад, за продукти. Як порахувати, скільки грошей у неї залишиться? Зовсім не обов'язково додавати розтрати, правда? Тобто сто двадцять вісім гривень і сто двадцять шість – це те, що їй потрібно віддати. Можна виконувати ці платежі послідовно. Дійсно, якщо спочатку мама заплатить за комунальні послуги, тобто від чотирьохсот двадцяти восьми гривень відніме сто двадцять вісім, а потім уже від остачі відніме сто двадцять шість, то від цього не порушиться обчислювання результата нашого віднімання. Тому ми дійсно можемо від цього числа спочатку відняти один доданок сто двадцять вісім, А потім уже від результату відняти інший доданок. Від чотирьохсот двадцяти восьми відняли сто двадцять вісім, маємо триста. А тепер же від трьохсот віднімаємо сто двадцять шість і маємо сто сімдесят чотири. Отже, щоб від числа відняти суму двох доданків, можна від цього числа відняти один із доданків, а потім від результату відняти другий доданок. В буквеному вигляді ми можемо записати це ось так. Від А відняти суму Б плюс С можна від А відняти Б, а потім від результату відняти С, або від А відняти С, а потім від результату відняти Б, в залежності від того, як нам це зручно робити. Давайте спробуємо на прикладах. Від тисячі шістдесяти семи віднімемо суму чисел триста сорок вісім і двісті шістдесят сім. Е, нам треба подумати, які, е, числа в першу чергу ми з вами сформує-, сформуємо в дужки. Тобто, яке число легко буде відняти від тисячі шістдесяти семи? Звісно, що це буде число двісті шістдесят сім, так? Тому що вон-, ці ц-, числа закінчуються на сім, а вже після цього ми будемо віднімати триста сорок вісім. Віднімаємо від тисячі шістдесяти семи двісті шістдесят сім, це буде у нас вісімсот, і тепер уже від вісімсот віднімаємо триста сорок вісім. Можна це зробити в стовпчик, а можна позичити у вісімсот сотню, тоді вже від семисот, семисот ми будемо віднімати триста, це буде чотириста, а у ста віднімемо сорок вісім, буде п'ятдесят два, тобто маємо чотириста п'ятдесят два. Спробуйте наступні приклади виконати самостійно. Зупиніть відео, виконайте і після того знову, е, подивіться відео і перевірте. Отже, тепер нам потрібно від числа дев'ятсот вісімдесят чотири відняти суму числа п'ятсот вісімдесят чотири і сто дев'яносто три. Подивимося, що тепер зменшуване закінчується на цифру чотири. Значить, ми в дужки сполучаємо з цим числом доданок, який також закінчується на чотири. Від дев'ятсот вісімдесяти чотирьох віднімаємо п'ятсот вісімдесят чотири. Це зробити нескладно, так? Це буде чотириста. І тепер вже від чотирьохсот віднімаємо сто дев'яносто три і маємо двісті сім. Закріпимо використання властивості віднімання суми від числа на наступному прикладі. Від чотирьох тисяч вісімсот двадцяти дев'яти віднімемо суму чисел дев'яносто шість і тисяча вісімсот двадцять дев'ять. Уже ви розумієте, що в-, зараз від чотирьох тисяч вісімсот двадцяти дев'яти зручніше буде відняти тисячу вісімсот двадцять дев'ять, а потім від результату відняти дев'яносто шість.
В дужках маємо три тисячі і від трьох тисяч віднімаємо дев'яносто шість, тобто це буде вже дві тисячі. Давайте ми в стовпчик це з вами зробимо. Одразу згадаємо, як ми виконуємо дії стовпчиком. Нагадаю вам, що нам потрібно підписати цифру під цифрою, розряд під розрядом. Тобто від трьох тисяч, віднімаючи дев'яносто шість, підписуємо таким чином, щоб цифра шість опинилася під останнім нулем. І будемо віднімати. Від нуля шість відняти не можна. Нам потрібно позичити, але у попереднього розряду немає цифр, тому там, там знову нулі. Значить, ми будемо позичати аж у цифри три одну одиничку. Це переходить на наступний розряд, як десять сотень, тобто е, далі десять десятків і, відповідно, позичаємо одиничку десять одиниць. Від десяти віднімаємо шість, маємо чотири. Тепер ми позичили у десяти десь, е, одну одиничку, тут вже дев'ять. дев'ять відняти дев'ять буде нуль. дев'ять в попередньому розряді так і переписуємо, тому що нічого вже віднімати. І уже не трієчка, а двічка у нас залишилася в розряді тисяч, тобто дві тисячі дев'ятсот чотири. Результат нашого віднімання. Розглянемо наступну властивість. Як відняти число від суми? Тепер спочатку ми маємо суму двох доданків, а потім віднімаємо це число. Знову ж таки, давайте на прикладі спочатку з вами розберемо. Е, сьогодні батько заробив шістсот дев'ятнадцять гривень, а мама двісті вісімдесят дві гривні. Вони їх принесли і, відповідно, додали, це їхній заробіток. Але виявилося, що потрібно заплатити за продукти триста дев'ятнадцять гривень. Чи обов'язково додавати спочатку гроші, які приніс батько і мама? Чи можна заплатити за продукти з заробітної плати батька, а потім до цього результату додати мамину зарплатню? Можна, звісно, правда? Так буде зручно виконати дії. Тобто, давайте зробимо висновок. Для того, щоб від суми двох чисел відняти третє число, ми можемо від будь-якого з цих доданків відняти дане число, а потім до результату додати другий доданок. Тільки треба зауважити, що ми можемо не від будь-якого доданка віднімати поки що, так? А тільки від того, який буде більше за те число, яке ми віднімаємо. Знову ж таки, давайте спробуємо на прикладах. Якщо нам потрібно від суми чисел дев'ятсот двадцять вісім і триста п'ятдесят шість відняти число сімсот двадцять вісім, То можна від дев'ятсот двадцяти восьми відняти сімсот двадцять вісім, а потім до результата додати другий доданок триста п'ятдесят шість. дев'ятсот двадцять вісім мінус сімсот двадцять вісім маємо двісті, і додати триста п'ятдесят шість, результат легко порахувати. п'ятсот п'ятдесят шість. Наступний приклад. Від суми чисел дев'яносто вісім і вісімсот тридцять два віднімемо двісті тридцять два. Звісно, що ми розуміємо, що від дев'яноста восьми ми не можемо двісті тридцять два відняти. Отже, будемо віднімати двісті тридцять два від вісімсот тридцяти двох, а потім до результату додамо дев'яносто вісім. В дужках отримаємо шістсот і до шестисот додамо дев'яносто вісім, маємо шістсот дев'яносто вісім. Виконайте наступний приклад самостійно, а потім знову включіть відео і перевірте. Маю надію, що ви виконали правильно, тому що зараз зручно від чотирьохсот п'ятдесяти шести відняти чотириста п'ятдесят шість, це буде нуль. А от до нуля, коли ми додаємо будь-яке число, то ми, звісно, отримаємо це ж саме число. Цю властивість додавання ми з вами розуміємо. Властивість, що стосується нуля і віднімання, також давайте повторимо. Якщо від будь-якого числа відняти нуль, ми будемо мати те ж саме число, але при відніманні числа самого від себе ми завжди отримаємо нуль. Давайте розглянемо віднімання на текстові задачки і властивості віднімання також. Задачка буде така. Дорогу з Горіхівки в Гайове побудували за три місяці. За перший місяць побудували частину дороги завдовжки двадцять один кілометр, за другий на вісім кілометрів менше, ніж за перший. Разом за ці два місяці побудували на тринадцять кілометрів більше, ніж за третій. Яка відстань між Горіховкою та Гайовим? Завжди спочатку задачу читаємо повністю, для того, щоб просто з'ясувати, про що йдеться в задачі, тобто яка ситуація описується. Ми з вами зрозуміли, що будували дорогу, будували її протягом трьох днів. Отже, будемо готувати коротку умову, пишемо перший, другий, третій день і, перечитуючи по частинках, складаємо коротку умову. Дорогу з Горіховки в Гайове побудували за три місяці, вибачте. Перший місяць, другий і третій. Підготували. Далі. За перший місяць побудували частину дороги завдовжки двадцять один кілометр. Пишемо це.
За другий на вісім кілометрів меншу, ніж за перший. Тобто, скільки кілометрів дороги побудували за другий місяць, невідомо, але сказано, що на вісім кілометрів менше, ніж за перший. Знаком менше позначаємо і стрілочку будуємо до першої строчки. Далі, разом за ці два місяці, разом за ці два місяці, значить, будуємо фігурну дужку. Невідомо, скільки кілометрів, але це на тринадцять кілометрів більше, ніж за третій. І оцю частину нашої умови ми з вами давайте зараз перефразуємо. Дивіться, у нас написано разом на тринадцять кілометрів більше, ніж за третій. А що ми тоді скажемо з приводу того, скільки побудували за третій місяць? Отже, тоді виходить, що за третій місяць невідомо, скільки побудували, але сказано, що на тринадцять кілометрів менше, ніж за два попередніх місяці. І ми з вами це записуємо. Тобто, подивіться, тепер стрілочка наша, яка показує, скільки побудували за третій місяць, вона порівнює кількість кілометрів, побудовано за третій місяць, з тою кількістю кілометрів, що побудована за перший і другий разом. Далі, яка відстань між Горіховкою та Гайовим? Тобто, скільки кілометрів дороги побудували за три місяці? Це вся дорога між Горіховкою і Гайовим. Отже, це і буде відстань між цими двома пунктами. Отак ми склали з вами коротку умову. Якщо коротка умова записана правильно, то тоді одразу видно, що задача буде на чотири дії. Ось вони у нас тут всі ці знаки питання і є ці дії. Отже, перша дія нам дасть відповідь на те, скільки кілометрів побудували за другий місяць. На вісім кілометрів, ніж в перший місяць, тобто від двадцяти одного віднімемо вісім і будемо мати, що за другий місяць побудували тринадцять кілометрів. Тепер другий знак питання відповість на, нам на запитання про те, скільки кілометрів побудували разом за два місяці роботи, перший і другий місяць. До двадцяти одного додаємо тринадцять, маємо тридцять чотири кілометри за перші два місяці разом. Третій знак питання. Сформулюємо саме запитання, на яке ми відповімо третьою дією. Скільки кілометрів дороги побудовано було за третій місяць? На тринадцять кілометрів менше, ніж за два перших місяці. Отже, від тридцяти чотирьох віднімаємо тринадцять, маємо двадцять один кілометр. І тоді, щоб дізнатися, скільки всього побудовано за три місяці ми можемо або додавати до двадцяти одного кілометра тринадцять і, і ще двадцять один, або можемо з вами згадати, що ми вже знаходили, скільки за перший і другий місяць, так, вони побудували тридцять чотири. Тоді достатньо вже тільки до того, скільки побудовано за перші два місяці, додати, скільки кілометрів побудували за третій місяць. І отримаємо п'ятдесят п'ять кілометрів. Це ж саме ми могли записати виразом. Подивіться, будь ласка, скільки знайшли спочатку за другий місяць побудовано дороги, потім, відповідно, додали, скільки було за перший, разом за два місяці. Ем, і тепер, віднявши мінус тринадцять, це означає, ми знайшли за третій. Тобто перша дужка описує, скільки кілометрів дорогу побудували за третій місяць. Далі, за перший місяць двадцять один, і в перших дужках внутрішніх ми маємо результат побудованих кілометрів за другий місяць. І тепер можна додавати, використовуючи ті властивості, які ми з вами вже знаємо. По-перше, ми можемо розкрити дужки, так, і побачити, що тринадцять кілометрів і мінус тринадцять кілометрів, тобто це буде нуль, а відповідно далі двадцять один, двадцять один і двадцять один маємо шістдесят три мінус вісім п'ятдесят п'ять. Запишемо відповідь. Відстань між Горіхівкою та Гайовим становить п'ятдесят п'ять кілометрів. Отже, сьогодні на нашому уроці ми з вами розглянули віднімання натуральних чисел і властивості віднімання. Бажаю вам всього найкращого, чекаю вас на наступному уроці. Діліться нашим відео, відео з вашими друзями і давайте разом вивчати математику легко.